Якби вона не вчинила гвалт на тему аварії, то яким було би продовження? Скоріше за все, ніякого продовження не було б, було б чергове замовчування чергового мегазлочину. Статистику онкозахворювань усе одно засекретили, незважаючи на всі ці Швеції. Хіба СССРові було до цього звикати? І все ж добре, що існувало протистояння систем. Добре, що Швеція зчинила рейвах і вказала на загрозу для Польщі. Добре, що Польща вже переставала бути другом і все більше відверталась у західному напрямку. Цього разу вона відвернулась від радіоактивної хмари, затамувавши дихання і гидливо заткавши носа. Добре, що Польща злякалась і підхопила волання Швеції. Зате Франція не переставала бути другом і все заперечувала. Ніякої загрози, казала Франція, все путем. Добре, що тоді не було Європейського Союзу. Інакше він укотре прийняв би якесь таке цілком засоромлено нерішуче рішення, даруйте оксюморон, нерішуче рішення, на зразок того про війну в Грузії. Головне не сердити росіян. Добре, що Німеччина мала досвід 70-х, коли на зборища проти АЕС виходилося сотнями тисяч і навіть мільйонами, а попереду всіх ішло кілька поетів з гітарами і дудками. Добре, що німецькі зелені вже 16 травня провели надзвичайний з'їзд у Ганновері. 16 травня – це день, протягом якого я записав рядки. Кров переміниться, цвіт на каштанах мине. Ми поспішаємо жити, немов після мору. Може, утім, і спасіння пізнати цю пору, ніби останнє цвітіння, єдине, одне. Ніхто не зрозумів, про що вони, ці рядки. Натомість Вальтер Мосман, який неминуче зрозумів би, ще не знав про їхнє існування. І тоді я спробував, пише він про той день, уявити собі заражений краєвид. Ліси, плеса, поля, села, все опромінено.